Вітаю, YouTube! Це канал Lazy IT. І сьогодні я продовжу серію про сертифікацію у сфері кібербезпеки. А саме розкажу, як я здав один дуже цікавий сертифікат. Повна його назва GIAC Exploit Research and Advanced Penetration Tester, скорочено GXPN. Це сертифікація від SANS. Отже, давайте розкажу, що це і як. По-перше, що за сертифікація? Виходячи з назви, насправді я спочатку думав, що основний фокус буде якраз на Advanced Penetration Testing. Але якщо ви зробили таку саму помилку, так як і я, то знайте, сертифікація і навчання, яке до неї перекладається, повністю присвячене саме Exploit Development. Це трошки не те, на що я розраховував, але я сам винен, потрібно було уважніше читати опис. Отже, сертифікація. Давайте почнемо спочатку. Давайте почнемо з того, як у нас укладений курс, який йде до сертифікації. У нас є два спікери, це Джеймс Шумейкер та Стефан Сімс. Можливо, я неправильно вимовляю їхні фамілії чи імена, тож прошу вибачення за це. Трохи про них. Джеймс Шумейкер веде перші два модулі, загалом їх 6. І його підхід дуже такий спокійний, виважений, комфортний. Він розповідає інформацію, яка подана також у воркбуках, і показує повністю проходження лабораторних робіт, які прикладаються. Він повністю все демонструє. Стефан Сімс має трошки інший підхід. Деякі лабораторні роботи він показує, в деяких він зазначає основні пункти, деякі каже, ось то-то, то-то треба зробити, вперед, займайтеся. Але це, я не можу сказати, що це мінус, бо насправді це <laughs> у Шумейкера дуже воно вже розжовано. Мабуть, що краще, коли такий підход, як у Сімса. Плюс Сімс має величезні таланти у сфері образотворчого мистецтва, і ви побачите, які чудові схеми він малює під час своїх презентацій. Отже, загалом у нас 6 модулів, до кожного модуля йдуть лабораторні роботи і додаткові лабораторні роботи. Після отримання курсу вам на пошту приходить, крім доступу до відеоконтенту про цих 6 модулів, також приходять 6 книжок, які присвячені кожна своєму модулю і воркбук.
Відповідно, вони мають майже однакове наповнення. Звичайно, що і Шумейкер, і Сімс викладають по цих книжках, але так як це відео, вони можуть додавати якийсь додатковий контекст. Тому мені здається, що відео воно більш інформативне для навчання, а книжки більш підходять для закріплення того, що було вивчено. Всього ви отримаєте 4 місяці на вивчення матеріалу і здачу екзамену. Тобто у мене закінчення доступу до матеріалу була та сама дата, коли я міг останній поставити екзамен. У мене 3 вересня закінчився доступ, на 4 вересня у мене була остання можливість запланувати екзамен, хоча там уже місць не було. Дивіться, звертайте на це увагу, плануйте екзамен хоча б за, ну, можливо, за місяць навіть, бо дуже багато розписаного вже часу, і той день, який би ви хотіли отримати собі під екзаменацію, може бути просто зайнятий. Звичайно, якщо ви проходите екзаменацію онлайн, як я проходив. Трошки про наповнення курсу. Є якісь основні підходи по криптографії, по Python, <clears throat> по фазингу від Джеймса Шумейкера. І потім від Сімса, відповідно, вже йде більш такий плотний курс по експлуатації, по exploit development в середовищі Windows та Linux окремо. Там уже робота з регістрами, читання коду з асемблера дуже така. Ну, насправді мені було важко. Я не дуже знайомий був з цією темою. Найбільше моє знайомство з нею проходило під час складання іспитів OSCP і EWX, там, де потрібно було робити buffer overflow, тому трошки якісь знання в мене були. Але тим не менш. Як готуватися до екзамену, як пропонують це робити самі SANS? Вони пропонують проходити відеоматеріали, паралельно читати книжку, паралельно виконувати лабораторні роботи. Після того, як ви все це зробили, у вас є додаткові лабораторні роботи, які можна виконати, а також вам надаються два безкоштовні практичні тести. Це тупо один в один тест, який ви отримаєте, якщо підете на онлайн-тестування. Він виглядає так само, такі самі кнопки, і навіть питання мені здалися такі самі.
Я не впевнений, але хоча я знаю кількох ще людей, які здавали sans, вони кажуть, що в них питання не повторювалися, але мені одне питання, здається, попалося таке саме, як було в практичному тесті. Тобто, небагато, але щось може вам попастися. Також звертайте увагу, що в цьому тесті буде 60 питань, 55 теоретичних з варіантами вибору, там від 3 до, не знаю, 7-8 були питання, там, де було багато варіантів. І останні 5 питань практичні. Вам дають доступ до віртуальної машини і кажуть, зроби те-то і те-то, отримай якийсь хеш, отримай якийсь адрес регістру, отримай офсет і, відповідно, скажи, яка там цифра, номер чи набор символів. Ось, до речі, останні 5, вони майже на 100% практичні завдання з тесту співпадають з тими практичними завданнями, які були в тренувальних тестах. Тому, в принципі, це дуже, не дуже, але досить легко. Як готувався я сам? Я трошки понадіявся на свій досвід уже в кібербезпеці, і він мені насправді допоміг. Тому я насправді не проходив лабораторні роботи. Я передивився всі відеоролики, і книжки я теж не читав. Я їх всі перегортав, передивився і верифікував, що там та сама інформація, яку я бачив у відео. Єдине, що я зробив з книжками, я зробив предметний вказівник. Я перегортав всі 6 цих буків і стікерами порозклеював якісь абревіатури, назви регістрів, якісь команди навколо цієї книжечки, як ви бачите зараз на відео. І це справді дуже мені допомогло. Коли я здавав екзамен, я верифікував у книжках тупо кожну відповідь. Тупо кожну. Не було такого, що я відкриваю питання, ага, я знаю відповідь, я відповідаю, йду далі. Ні, навіть якщо я знав відповідь, я ставив галочку, ось тут така відповідь, і шукав її в книжці підтвердження тому, що я правильно відповів. На сам екзамен ви отримуєте 180 хвилин. Звертайте увагу, що час, який указаний в кабінеті, це один час, у вас локальний час може бути інший, перераховуйте, щоб не помилитися з екзаменом, але в кабінеті, в принципі, дуже легко за цим спостерігати. Вам показують відлік до вашого екзамену. Потрібно набрати 67% правильних відповідей. Я так розумію, це приблизно 40 питань з 60. В принципі, це не дуже багато. І, у мене вийшло, і, я думаю, у вас теж вийде.
Також вам дається один break. Один раз ви можете натиснути під час екзамену кнопочку Take a Break і відлучитися на 15 хвилин. У вас запуститься таймер на 15 хвилин, за ці 15 хвилин маєте повернутися. Але ось така штука. Також під час екзамену ви можете відкладати питання. Здається, 6 чи 8 питань ви можете відкласти на потім. Як іде екзамен? Вам дають питання, відповідь, є кнопка «Відповісти», є кнопка «Відкласти». Якщо ви йдете, вибираєте «Відповісти», йдете до наступного питання. Якщо відкласти, питання відкладається. Як я собі думав, я вибрав, ну, вірніше, я проходив екзамен, і поки я добрався до 40-го десь питання, я відклав собі 4 на потім. Бо вони мені здалися досить складними, і я хотів гарненько над ними посидіти з книжками і розібратися. На 40-му питанні я вирішив, що час уже трошки прогулятися, бо природа кликала і таке інше. Але коли я натиснув Take a Break, виявилось, що я не можу взяти break, поки в мене є відкладені питання. Тому мені довелося повернутися до цих 4 питань, розібратися, відповісти на них, і тільки потім я зміг взяти break. Майте це на увазі. Також під час екзамену за вами споглядає проктор. Він попросить показати всю кімнату, зазирнути під стіл, показати один документ, другий документ і показати, де ваш мобільний телефон. Да? Тобто показати, що він не поруч, десь там в іншій кімнаті чи десь далеко на столі. Ось така історія. В принципі, сам екзамен займає 180 хвилин. Як я казав, я кожне питання верифікував, тому в мене на весь екзамен прийшло приблизно 180 хвилин. Я закінчив десь за 10 хвилин до кінця відведеного часу. Після того, як натискаєш «Закінчити» і відповідь останню даєш, одразу отримаєш результат. Одразу тобі показують процент правильних відповідей. Одразу, якщо процент вище, ніж 67, кажуть, що ти здав екзамен. І показують тобі розбивку по модулях, які модулі ти краще відповів, які гірше. На жаль, не можна подивитися, які питання правильно чи неправильно. Ну, але вже є як є. Отже, підсумовуючи по матеріалу і по... Давайте по матеріалу спочатку. Матеріал мені дуже сподобався. Він був, ну, окей, він був дуже складний. Для мене він був дуже складний, але дуже цікавий. І я надіюсь, що тепер завдяки цьому матеріалу я зможу його використовувати в своїй роботі. Екзамен Цілком 67% це не дуже багато, 180 хвилин це достатньо для того, щоб кожне питання верифікувати в книжках. А я нагадую, що з собою на екзамен можна брати книжки і рукописні матеріали. Якщо ви від руки написали якийсь собі текст, ви можете його теж принести, потім покажете проктору, що саме у вас з собою. Тому до екзамену теж питання нема. Ось так і все. Що б я ще зробив, чого я не робив, я би також зробив більш детальний глосарій, скажімо так. Не просто стікери, а окремо якісь кілька сторінок, де я би переписав ще більше предметних вказівників на сторінки. Але я цього не зробив, вам рекомендую зробити. До речі, зверніть увагу, що в останньому, не в воркбуці, а в передостанній книжці, в п'ятій, в кінці теж є предметний вказівник. Ним я теж користувався, і, в принципі, деякі питання я знаходив саме по цьому показнику, а не по своїх стікерах. На цьому все. Дякую, що подивилися. Бажаю вам успіху в складанні цього іспиту, якщо теж захочете. Якщо залишилися питання, задавайте їх в описі під відео. Всім дякую, слава Україні!